Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Вам показала зразу, що у нас робиться на дворі. У нас штормове попередження сьогодні, так що на дворі ми сьогодні робити нічого не зможемо. Все добре, що поки світло є. Заодно ось похвастаюсь я. Закінчила свою цю в'язанку на куточок цей в кухні. Вийшов такий різнокольоровий, райдужний, веселий. Це такий зимній варіант у нас. Син передавав там з роботи, ну, не, не своєї, там поруч якась швейна фабрика чи що там. Кусочки тканин передавав. Я їх різала на полосочки, потім зшивала і зматувала в клубки. А потім крючком це в'язала. Я вже якось була показувала відео, як я це все в'яжу. Вийшло доволі таке тепленьке покривальце. Воно тут з чотирьох частин. Зшивати його не буду, тому що потім його стирати буде неможливо, тому що, як бачите, воно таке товстеньке. <clears throat> Дуже зручно на, на цій в'язанці сидіти. О, світло вимкнули. Ну, опять включилось. Це вже, бачите, як це замикання проходить. Включається, виключається. Так що, друзі, отак. Така у нас сьогодні погода страшна. Це ось дов"язала, закінчила повністю вже все. Сьогодні буду писати всім про пампасну траву. Ми мали її ще викопувати вчора, вчора не вийшло, сьогодні вже самі бачите, що таке робиться. Сьогодні ми копати не будемо. Як дасть погоду Бог нам завтра або післязавтра почнемо копати. Зате сьогодні я буду всім писати, якщо теж світло буде. Якщо буде світло, то буду всім писати. Чоловік ще ходив там, підв'язував модрину, дивився, дерева пообривало. Все, що було прив'язане до опори, повідривало. Він ходив, підв'язував, тому що дує страшне. До обіду передають ще посилення вітру нам, так що, так що буде, будемо сидіти в хаті. В хаті теж є чим займатися. Боже, бамбук прямо геть гуляє. Так що, друзі, буде, буду сьогодні всім всіх сповіщати, у кого є бамбуки в замовленнях. Бажаю всім гарного дня.